Сьогодні ми багато чуємо про реформування судової системи. Зрозуміло, що це є на часі, зрозуміло, що суддівським корпусом, мабуть, в Україні ідея реформування підтримується. Мова йде про те, яким же ж чином реформувати судову систему. Якщо взяти реалії сьогодення, то фактично тільки 20%, 20-30% судових рішень, постановлених судами першої інстанції, оскаржуються до апеляційної інстанції, і тільки 10% до касаційної інстанції. Таким чином, громадяни стикаються з судовою системою в основному на 70% через суди першої інстанції, тобто через районні суди, ті суди, які є фактично в кожній місцевості, у нас це Дніпровський районний суд міста Херсона. Тому, коли ми говоримо про реформування судової системи, то, мабуть, потрібно починати з реформування судової системи саме нижчого рівня і знизу йти до верху. Зрозуміло, що тут виникає багато проблем, але вже сьогодні нам вдалося, використовуючи те законодавство, яке ми маємо на сьогодні, досить серйозно просунутися на шляху реформування судової системи. Перш за все, ми вирішили проблему, яка ж досить часто обговорювалася в суддівських кулуарах, а також серед громадськості і серед юристів, науковців. Проблема стосується того, що ж робить суд. Конституційно суд виконує функцію по здійсненню правосуддя. Дехто вказував, що суд надає державні послуги громадянам. І от ці суперечки тривають досить часто, ми чуємо їх, досить довго вони тривають і не знаходять свого вирішення. Ми ж підійшли до цієї проблематики наступним чином. Ми вирішили, що на стадії звернення громадян до суду, на стадії отримання судового рішення, суд повинен виконувати функцію по обслуговуванню громадян, державному обслуговуванню громадян і, відповідно, надавати якісні послуги по обслуговуванню. Ми створили єдине вікно. Фактично не є питанням громадянина, куди піти, де здати, в який час звернутися до суду. Він якісно обслуговується працівниками апарату суду. На стадії отримання судового рішення ми теж надаємо якісні послуги, знову ж таки, завдяки єдиному вікну. Працівники швидко, досить швидко, фактично миттєво, протягом 15-20 хвилин Піднімають рішення, видають рішення, видають виконавчі документи. Тобто на стадії звернення до суду, на стадії отримання процесуального документу ми говоримо про те, що ми здійснюємо функцію по обслуговуванню громадян. Коли мова йде про розгляд справи, зрозуміло, що на даній стадії суддя здійснює процесуальну свою діяльність і діяльність направлена на здійснення правосуддя. Таким чином, нам вдалося по-новому підійти до роботи суду. Фактично, ми розділили роботу суду на дві ланки. Перша ланка стосується обслуговування громадян, інша ж ланка стосується виконання конституційної функції по здійсненню правосуддя. Що ж зроблено в Дніпровському суді в цьому напрямку? Фактично, ми реорганізували роботу суду, ми реорганізували апарат, і структура суду зараз є дещо іншою. Так, нами створено на базі канцелярії, тобто те, що звикли ми всі, працівники суду, розуміти як канцелярію суду, нами створено два відділи. Перший відділ – це по роботі з громадянами, інший відділ називається відділом діловодства. Тобто фактично відділ по роботі з громадянами і здійснює ту роботу, яка потребує спілкування з громадянами. Фактично прийом документів, реєстрація документів і визначення судді, тобто автоматичний розподіл справи за допомогою комп'ютерної програми Д3 здійснюється саме відділом по роботі з громадянами. Відділ інший здійснює виключно роботу з документацією і виключно роботу пов'язану із виконанням судового рішення. Фактично ми запровадили інноваційну технологію. В Дніпровському суді з 2008 року працює електронний документообіг. Фактично ми запровадили багаторівневі ступені захисту щодо втручання в авторозподіл. Фактично ми на теперішній час можемо говорити, що втручання в авторозподіл в Дніпровському суді є неможливим. Тобто виключно комп'ютер визначає, який суддя буде розглядати ту чи іншу справу. Це досягнуто завдяки і в тому числі можливості контролювати громадянами автоматичного розподілу. Тобто фактично, якщо громадянин здав матеріали у відділ по роботі з громадянами, це на першому поверсі в нас, протягом кількох хвилин він може визначити, подивитися, який же ж суддя визначений для розгляду його справи шляхом використання інформаційного кіоску.